Мені дуже подобаються Нідерланди.
Так.
До речі, мені також подобається Іспанія, я чомусь забув про неї, тому що я й реагував на неї одною з перших.
Скажи, класно. Така прямо. Ага.
Да, це просто Да, не було,
Не було це так якось.
Так.
не було Зара.
Зорра пісня.
Це, до речі, дует, вона зі своїм чоловіком.
Дуже.
Так.
А де той чоловік?
А в 20-му році вони заснували цей дует. Він там грає.
Він грає.
Так, музикант. Він музику пише, а вона співачка.
Дуже класно. Дуже класно. Ну, типу, вона реально LGBT діва.
Така, так.
Ні, ну мені подобається Україна. От просто реально подобається пісня України. Тому що тут є повністю хук. І плюс Джері Хейл, от побачите, почуйте, в наступному році всі припруться на Євробачення дуже багато країн з дуже похожою піснею, як у Джері Хейл. Будуть ці хорові наспівки. Ну то ж Джері Хейл привезла це з Америки. Оці всі госпели, да.
Угу. Госпели. Так.
І концерт вона оце зробила. Це просто включаєш Netflix, якийсь там фільм, і там оце реально оці всі декорації.
Мгм.